Сьогодні замість музики буду я. Розповім про свою техніку роботи з акварельними маркерами. Після малюнку накладаю зверху серветку, потім пшикаю зверху водою, щоб фарба розчинилася. Ну, ось так, як на відео. Пшик, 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 пшик. Пшик, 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 пшик. Ну, отаке. Потім накладаю зверху ще серветок, щоб зібрати зайву вологу. Накладаю, накладаю і вуаля! Виходить ось такий друк серветки на малюнок. Прибираю зайву вологу, а далі, якщо малюнок був порушений, можна підмалювати зверху, знову ж таки, акварельним маркером. Я використовую акварельні маркери від фірми Arteza. Дуже зручно наносити фарбу. На кінці пензлик м'якенький, можна вмокнути в водичку і розмити, якщо потрібно, одразу не відходячи, <laughs> так скажімо, від роботи. Ну, ось так, трям-там, трям-там, трям-там-там, там, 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 там. І отут підмалюю, і ось там підмалюю. Ну, коротше, не знаю, що вам розповідати, буду підспівувати трям-там-там, трям-там-там. Ну, замість Ютуба. І ось такий виходить результат. А далі підбірка робіт, виконаних такими ж маркерами і в такій же самій техніці. Під мій музичний супровід. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, пом-пом-пом-пом-пом-пом, коли ж закінчиться вже відео, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, коротше, отакі ромашишки, отакі зараз будуть лимончики, а далі буде ще яблучко недоїдене і кінець відео. Бувайте, підписуйтесь, ставте лайк. Пам-пам!